Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Спочатку зробила, а потім подумала. Думаю, стоп, покажу, може комусь згодиться. Дуже вдалий рецепт е, крильця запікати в духовці. Тут маринад дуже класний. Значить, дивіться, оце воно в мене постояло. Взагалі, по рецепту годину достатньо. Ну, у мене так вийшло, що я його зробила і поклала на ніч в холодильник. Зараз вранці я його буду запікати. Значить, для маринаду я використала часнику. Часнику тут буквально прям таких хороших дві головки, багатенько, багато часнику. Півтори столових ложки сухої паприки. Отут, от. Бачите, воно таке розовеньке, це від паприки. сто мілілітрів соєвого соусу. В мірі у мене такий ось мірний стаканчик сто мілілітрів. Так воно все і йде, м'ясо впітує, дуже тоді соковите, хороше м'ясо, завдяки соєвому соусу. І дві столових ложки меду. Да, саме дві столових ложки меду. Вони, коли я робила перший раз, мені здавалося, що це буде дуже солодко. Ні, воно дуже класно виходить. <clears throat> Ну і дивитися по своєму смаку, можна трошечки підсолити. Тепер я беру противень і це все гарненько викладаю на противень. Противень змастила трошечки ось олійкою. І тако викладаю крильця. Наче зміряла точно на жаровеньку, дуже добре. І те, тут у мене залишається оце трошки маринаду. Це самий раз. От іменно оця кількість, ми його кладемо в духовку, починаємо запікати, а потім ще в процесі випікання оцим маринадом треба буде його трошки помастити. Пройшло двадцять хвилин, як крильця були в духовці, тепер ось юшечка стекла, а верх сухенький. Для того, щоб він не був сухеньким, я його гарненько тако цим соусом ще змащую. Ось якраз тютелька в тютельку, як то кажуть. Прям воно все до граміночки, цей соус пішов сюди. Все, і знову в духовку ще на хвилин двадцять. Крильця готові. Держала я їх в духовці сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Зараз буду виймати на блюдо.
І тепер можна посипати зелені. У мене просто петрушка, зараз її на городі так багато, зелена, соковита. Зараз треба їсти багато зелені. Ну от і все, блюдо наше готове, крильця дуже смачні. Я не буду чмакати на камеру, але вони реально смачні. Кисло-солодкий виходить соус, дуже-дуже смачно. Спробуйте обов'язково і ви не пожалкуєте. Готується швидко і дуже смачно, ще раз кажу. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Оцими крилишками ми снідали з спагеттями. Хотіла що сказати, якщо додати копченої паприки, то можна сміло сказати, що це заміна барбекю. Дуже смачні, вони як вроді тільки з вогню, да?
Да, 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 да.
Отакі от. Смачно. В общем, приготуйте обов'язково і попробуйте копчену паприку. Якщо там треба півтори столових ложки, то можна столову ложку звичайної паприки і буквально пів ложечки копченої паприки. І взимку це альтернатива барбекю. Якщо не хочеться на вулиці, холодно, вітер, погода не дозволяє пожарити на барбекю, то можна зробити отакий варіант. Дуже смачно. Ми вже поснідали.
Да, вкусно дуже. А Сонька щаслива.
<laughs> Да-да, воно, воно ходить кругами. А, і ось ще ці наші баклажанчики. Тоже Юра придумав такий варіант, що е, додає зараз, опять же ж таки, на городі дуже багато петрушки і зелену цибулю, да, ти додав?
Да, зелену цибулю теж виросло багато.
І зелена цибуля. Баклажани, посилання зроблю вверху і у відео буде в, в описі посилання. Дуже смачні баклажани. Будемо робити вже, мабуть, четвертий, да, ще раз, коротше, будемо ще робити.
І ще раз. Поки є баклажани, будемо ще робити.
Дуже нам сподобалося. По порції ми робили, робили, з'їдали. А зараз оце придумав, що вони такі, як вроді би трошечки проквашені, але тоді ще додається багато зелені і дуже-дуже смачно.
Самі бачите.
В общем, баклажани, крильця, зачот.